З Днем залізничника вітаю сердечно. Хай рух буде швидкий, а шлях безпечний. Кожна дорога веде до мети, щоб успіх у праці могли ви знайти. Нехай колії рівно вперед вас ведуть, а труднощі, негаразди назад відстають. Здоров'я і щастя в кожному дні. Нехай вогні вказують шлях вам ясний. Хай кожен маршрут веде до мети. Успіхи й радість чекають завжди. Здоров'я міцного, відваги, тепла, щоб доля щасливою й світлою була. З Днем залізничника вітання вам шлю я щирі від душі. Хай потяг мчить у вир кохання, удачі й успіхів в житті. Проблеми йдуть хай паралельно, нехай радіє серце стук, щасливих зустрічей приємних, недовгих з рідними розлук. З Днем працівника залізної дороги! Хай будуть від життя лиш одні перемоги. Хай завжди все збувається, усе, що забажається. Добра, турботи, ласки, життя неначе в казки. День залізничника сьогодні. Вітаю, любі друзі, вас. Нехай життя везе в вагоні, що має лиш найвищий клас. Бажаю радості в роботі, щоб зарплатня була на п'ять, лиш вірних друзів на дорозі, цікавих по життю занять. Здоров'я хай міцніє ваше, збуваються бажання всі. Щастить нехай вам неймовірно і в особистому житті. З Днем залізничника вітаю, роботи гарної бажаю, щоб перон завжди був світлим, пасажир щоб був привітним. Зарплатні бажаю вище, з рідними бувати більше, гарної завжди дороги, а в житті вам перемоги.